Що? Мені 85 років, я не годен. вже, Ти чи ні? А ти мене чуєш? Я не годен, пап. Дід. А що а ти робиш? Що ти робиш? Та що ти? Бабуся з тобою сиділа говорила, що вже спеш, чи що? Дід, я хотів підняти одну дуже важливу тему. Яку? Чуєш? А. Ми вже забулися з тобою, як ми раніше, пам'ятаєш, віталися. Ага. А ну привітаємося з тобою, давай. Давай. Давай, так. От. А це вже неправильно так вітатися? А чого? Дай руку. А? Дай руку. Шо? Дай руку, вітайся. Ти пам'ятаєш, ми з тобою віталися. Отак от, от віталися, отак от, от. Так. А треба, знаєш, як? Отак yeah. от. Так от. О, бляд, зараз я... <хи> У мене таке сталося? Поскладати культуру! Я тут склав, ти не робив бардака, бабуся наробила бардака. Я... Я не Всі поробили бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся. Це баба бардак робить, блядь, я її зараз розчерепашу, нахуй. Воно ж не вже, його вже викидати. Викинь його нахуй. Ну, оце баба. О, це хто поставив, оце, це, це. Це твоє! Це блузка не моя. Я зараз ці бабі пізділяє дам. Оце що це? На хує знає? Пнюхай. Що це мід? Мід? Сало якесь, що? Манка хуєна. Не закривай, там душно. Будем... Не пускай кота до хати. Чого? Бо він всений! Смердить! А а? Я йду до тебе. А чого? А що це вже йде? Ні, я тут ще довго, я буду прибирати в гаражі. Хочеш приходь. О, до тебе йду. Ну то хочеш, то приходь, то йде. Ну, Заходи. Бабуся сказала, що ти мою косілочку хотів поламати. Нащо це поламати? О, другий йде, на Роботя. Так, Ходи. А ну де воно? Туди на вулиці в сарайчик мені дорогенький. На фашу дочки. Перевернув! Дід, що ти робиш? Що перевернув? Перевернув! Голову тобі! Ой, некрасиво, це що, тонорантність? Ходи, на, буде толк, з нього. я так постійно посів. Так я иду, все. Короче, я пошёл... Я пошёл в, в туалет. Иди, иди, нахуй. Давай, давай, жили. ты со мной. Как раз вот... Трэба. Питы.